Командувач З С У Олександр Сирський назвав головні завдання для З С У на Курському напрямку. Наразі захисникам потрібно посилити стійкість оборони, завдати ворогу максимальних втрат, підготувати резерви. Також забезпечити безперебійну подачу в частини і підрозділи боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів. За словами генерала, робота як на пунктах управління, так і безпосередньо на полі бою триває практично в цілодобовому режимі. Президент Володимир Зеленський привітав військовослужбовців із Днем Збройних сил України. Понад тисячу днів наші воїни борються за те, щоб Україна була. Щоб на наших вулицях і будівлях майоріли синьо-жовті, наголосив президент.
Повага, подяка, пошана від усього українського народу, кожному з вас, кожному, хто кров'ю, сльозами, вогнем пише нову історію незалежної України. Пише всюди, і в Харкові, і в Сумах, і в Запоріжжі, і на Херсонщині нашій, на таких важких напрямках, як Курахівський, Покровський, Куп'янський, на всіх найгарячіших ділянках України, де б'ється Україна, де б'єтесь ви, наші сухопутні війська, наші повітряні і морські сили, наша артилерія, розвідка наша, наші десантники, С С О, тероборона, сили безпілотних систем, всі, всі ви, всі наші воїни. Разом ви сила.
Так.